Степан Гриценко "На базарі". З м'ясом дід стоїть на ринку вже багато часу. Підійшла одна бабуся. А по чим це м'ясо? Два карбованці і вріжу хоч з якого боку. Дуже цапик ваш худенький, а ціна нівроку. Я дешевше, дід їй каже, не віддам ні за що. Ви, якби отак хворіли, то були б не кращі. А навіщо ж було різать, як тварина хвора? А ніхто його й не різав. Сам він здох учора.